Вот так, вот так, студию. А ви вот там Подаємо креативную идею. Вот так, во. Значить, шановні, шановні. Громадяни зараз у нас такий незвичайний брифінг. Я запросив на цей брифінг оцих двох героїчних жінок. Оце баба Люба, оце баба Євдокія. Баба Люба, 83 роки. А вам скільки років? 85 років. Я з ними познайомився в Козельці Чернігівської області в цю неділю. На базарі оці люди стояли, торгували картоплею. Й ось ця картопля. Я попитав, баба Люба стоїть плаче. Я попитав, чого ви плачете. Вона каже, тому що в мене півдня стою. Ніхто картоплі за 30 копійок кілограм не купує. Я спитав, скільки в неї картоплі, півтони. Ми викупили в неї всю цю картоплю, півтони по гривні кілограм. І сьогодні відвезли і біля кабміну цю картоплю вигрузили азарову. Бо оці нещасні жіночки, для яких картопля, для яких молоко у селі це єдиний дохід, можливість годувати свою сім'ю. Вони не мають можливості по нормальній ціні продати свою продукцію. А наш уряд по 670 гривень за кілограм закуповує малину. Баба Євдокія мене перепитала, по 67 гривень чи по 670? По 670 гривень за кілограм малини. А українська картопля 30 копійок кілограм і ту ніхто не купує. Чому вона вже картошки не купляє? Чому її не купить картошки нашої? Який нагнаю, як трудяться люди, а ти є привозить і дорого, дорого продають і беруть. А чого, а, а чого нам не можна? Чого нам не можна кудись здати чи продати, щоб нам треба на картоплінею, бо нема з чим, бо пенсії в нас не вистачає на на, на хліби. лікарні лягає на два рази на два рази на год. От приміром я. Два рази на години мені ні за що жити. Я думаю, продам картошечки да буду купити мені хлібця, да якогось молока стакан. Да хто ж ніхто не купляє? І спасибо, Валерій. Олег Валерійович вин на своїй роботі становиться, шлях йому. Що він буде на своїй роботі, Баба Люба, дякую вам. Але зараз я не хотів би, щоб ми говорили про мене. А я хочу на прикладі цих людей, цих жінок-героїчників, оцієї української картоплі, показати наскільки недолуга економічна політика в державі. Коли ми завозимо єгипетську картоплю, китайську гречку, турецькі огірки помідори, уряд, який дає дозвіл на завезення імпорту, він повинен розуміти, що він позбавляє роботи, засобів до існування, можливості можливості достойно жити от отоціх українських селян і тих, які зараз поряд зі мною, і мільйонів українських селян, які е, сьогодні горбляться, раком на тих городах, стоять, розраховують восени продати свій врожай, заробити копійку, годувати свої сім'ї, підтримувати дітей, але надій їхні марні і тому я від імені от цих жінок. Я від імені українських селян хочу звернутися до уряду Азарова до нинішньої української влади. Я вимагаю обмежити ввезення сільськогосподарського імпорту в Україну. Нічого нам ввести, я правильно кажу, чи ні? Ніч... Нічого нам ввести єгипетську картоплю, китайську гречку, аргентинські яблука, польський часник. Ми повинні своєю цією картоплею самі весь світ догодувати, щоб оці люди мали копійку, щоб їм було за що лікуватися, за що жити, за що дрова на зиму купити чи за газ заплатити. Вимерзаємо в хаті не можна, 300 рублів дадуть на дрова. Що можна натопити? А стоять вони продають по 2 тисячі, по дві тисячі. Можна купити, можна жити, не можна. Гляньте, а я звертаюсь до прем'єр-міністра Азарова, до президента Януковича. Гляньте в очі оцих жінок. Та як вони пожили на нашому місці, так вони потробували і поузнали, як я і посочувствували. Гляньте їм в очі. Отут я привів їх в Верховну Раду, бо тут в Верховній Раді людей живих ніколи не бачили. Бо ті депутати не знають, що таке жити на тисячу гривень пенсії і на картоплю, яка 30 копійок кілограм. Хай вони прийдуть, подивляться. Але ніхто не підійшов і на цих дівчат не подивився навіть. Навіть не спитав, як ви живете, чи треба вам як допомога, бо таких, як я ж не можу усіх викупити купити картоплю. Це державна політика має бути. Треба відновити систему заготівель, щоб вони не їздили в своєму віці по базарах, торгували тієї картоплі. А щоб до них машина приїхала, скупили їхні товари, віддали гроші. От що має бути. А вони онуків повинні нянчити. А замість того, щоб нянчити онуків, вони ту копійку нещасні під палаючим сонцем горбляться на тому базарі, заробляють копійки. А, ря... а урядовці давляться малиною по 670 гривень кілограм, щоб вона поперед горла вам стала. Шановні журналісти, скажіть, у вас є запитання чи коментарі? По 670 гривень, баба Євдокія, скажіть, що що це за малина, може бути. Ви коли-небудь житті чули таку малину? Не не чула, чула. А знаєте, що є малина, правильно? Але по такій ціні, по-моєму, це золотата малина. Да Хай Хай би до вас в село приїхали, скупили таку малину. Ой, ой. Нехай вони продають, а нам хай дадуть дорогу. щоб щоб... нам, Пенсію якусь додали, щоб нам дрова на дрова щоб не, не, вже в хаті. І кормитися ж треба. Що ж ми посниє, після болізів. Послі больниці я думала хліба купити. що ж ти на один хліб і на той не завторгувати, бачите, яка ніде да продать нічого. От баба євдокія а каже, що на дрова треба дві тисячі гривень. Де 2000 у цій жінці взяти дві тисячі гривень? Скільки їй треба продати картоплі, щоб заробити ті дві тисячі гривень на одні дрова? А ще ж ліки треба так чи ні. Кусок хліба рублі дають на горі. Зробіть все, що від вас залежне, щоб вони хоча б на старості пожили як люди. Ми не кажемо, що вони повинні жити як Янукович чи Азару, по тарни. Дайте нормальну пенсію, дайте нормальну ціну на молоко, щоб вони в теплі, в добрі доживали свого віку. Картошка змерзла у хаті. У мене картошка змерзла в хаті. зимою. в мене... нехай влада все це знає, а не вішать нам лапшу на вуха про покращення життя вже сього вичках цього життя. Спасибо. Спасибо вам, Спасибо. люди добрі, що ви посочуєте, і стайте на, дор на дорогу, сочувствуйте на ліку, той, що хоче, стати на своєму місці.